Коли в тебе є в руках зброя, в тебе є противник і в тебе є наказ на знищення ворога, це трошки набагато краще відчуття. Скажімо так, мені сподобалось. Як справжньому українцю, якому дали дозвіл на відстріл москаля,
Від волонтера до бійця на передовій, від статусу С З Ч до свідомого повернення у стрій. Івано-франківець Юрій пройшов бої під Гуляйполем, пережив втрату дитини та не раз повертався у стрій попри сімейні обставини і поранення. Сьогодні він служить у тилу. Його мотивація незмінна – перемога та пошук брата, який зник під час оборони Маріуполя.
коли почалось повномасштабне вторгнення, ми разом з моїм побратимом, уже, на жаль, зараз покійним, вирішили, що хлопці, які вже воювали, учасники АТО, вони вже своє відвоювали, їм пора додому до сімей відпочити. Прийшов час наш, волонтерів. І ми поїхали на воєнкомат. На воєнкоматі нам сказали, що місць на Київ немає, і нас відправили в сто другу бригаду. Наші завдання були зайти на позицію, окопатися і стримувати ворога. Це було під Дорожнянкою, це сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади. Дії ворога були різні, спроби проникнення методом Д Р Г, і артобстріл, спроби технікою заїхати, обстріл з Б М П були, з танків. Далі по службі у мене були, скажімо так, не дуже приємні моменти. Я отримав поранення в сімдесят восьмому. У мене жінка завагітніла близнюками. Старшу дитину не було на кого лишити, і коли я подзвонив до командира частини з фразою «Переведіть мене на П П Д» в зв'язку з тим, що жінка в роддомі на збереженні, я не маю на кого старшу дитину лишити, я буду з ним ходити в наряди. Мені сказали з близнюками зробити аборт, а старшу дитину здати в дитячий будинок, після чого я пішов в самовільне залишення частини. Потім е, я прийшов в військову В С П, військова служба поліції, надав всі документи і попросив, щоб мене вернули назад в, це, в, в, <clears throat> в мій підрозділ. В мій підрозділ вернутися не вийшло, але я попав в ту ж саму бригаду, в зенітну батарею. Хлопці розуміли, чому, чому я був в С З Ч. Звісно, хлопці ставили питання. Я, звісно, хлопцям пояснював ситуацію. Хлопці зрозуміли, ніхто не засуджував. Єдине, що я хочу сказати, що якби в мене була можливість не піти в С З Ч, я би не пішов. Я не зміг вернутися в підрозділ, в якому, скажімо так, я народився. Я вернувся на фронт дев'ятого вересня, а тринадцятого листопада я поховав одного з близнюків.
От, е, старший син Станіслав і менший син Ростислав. Поки я був на фронті, це відеозв'язки, це вічно тато, коли ти приїдеш, тато, а як твої справи, а я хочу тебе побачити, а я за тобою скучив. Жінка так само скучала за мною, чекала, от, переживала. Я дуже пишаюся своєю дружиною, тому що в складні моменти і важкі моменти ця людина знаходила правильні слова. Вона підтримувала так, як не підтримує ніхто. Це був підрозділ П П О, який займався повітряними противниками, такими як шахед, ракети, герані, молнії і тому подібне. Населений пункт в нас нашої відповідальності на той час був Тернувате, Гуляйполе, Малинівка, тобто в тих районах. Кожного дня, навіть не враховуючи те, що ми в наряді, не в наряді, у нас вся наша зенітна батарея двадцять чотири на сім постійно працювала по ворожих противниках повітряних. Шахеди летіли кожного дня, молнії кожен, кожен день, вдень, вночі, не, не, не було різниці. Особливо вночі працювали по шахедах, геранях, пародіях і тому подібне. Знешкодити їх було важко і виявити їх було важко, якщо був туман. Якщо не було туману, то, в принципі, їх можна було побачити. Але от знешкодити їх трошки було важко, тому що вони, по-перше, маленькі, швидкість, рух. От, для того, щоб попасти по рухомій цілі на висоті вісімсот і більше метрів, це треба математично вирахувати відстань, швидкість самого, самого противника, як він рухається, дати випередження кулі і таким методом. Війна перейшла в дронову війну. В більшості випадків працюють дрони. У нас е, була ситуація, коли я попав в З В Р С сто другої бригади, і ми попали в населений пункт Малинівка, де в нас відбувалися бої. Найбільша проблема була це еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони, мавіки, скиди і тому подібне. Сама піхота противника, вона, ну це вже, скажімо так, це вже залишки того, що не встигли знищити дрони. Переважно ти сидиш на позиції і прикриваєш, щоб до тебе не залізло Д Р Г і тому подібне. І всього лиш навсього ти, ти ховаєшся від дронів. В кулеметниках я прослужив буквально місяців чотири-п'ять плюс-мінус, якось так. Важко було єдине в тому, що з любо, з любої точки села, з любої точки вулиці, будинку, даху, закутка тебе міг очікувати ворог. І в той момент саме основне це було Підтримка твоїх побратимів. Тобто, коли ти працюєш, ти йдеш номером один або ти йдеш номером два, три, неважливо, в тебе є свій сектор. Твій побратим має працювати чітко в своєму, своєму секторі, і це було саме важливе. Це те, що я говорив за бойове злагодження, хлопці сімдесят восьмого батальйону, та й, в принципі, з усіх батальйонів сто другої бригади хлопці вони незламні, вони реально працювали чітко. Бойове злагодження було в ідеалі. Що фронт дуже швидко і дуже стрімко він наближається. Хлопці стоять, хлопці тримаються, але, вибачте за мій французький, ця мразота, вона таке враження, що вона не, не, скінч... не закінчується. Їх е, лізе і лізе, лізе і лізе. Ти його, ну, ти його вибив, через п'ять хвилин воно знов лізе. Ти його вибив, і він знов лізе. І лізуть вони маленькими групами, по п'ять, по шість людей, на мотоциклах, пішим методом. І вони йдуть при прикритті дронів, вони йдуть під артобстрілами нашими. Тобто вони йдуть під е, свій же ж артобстріл, тобто в них йдуть м'ясні штурми. Вони реально під якимись е, препаратами заходять, тому що по ньому ти по ньому працюєш, от ти відкрив вогонь, ти бачиш, що ти по ньому чітко е, попадаєш, він падає, в нього десь там травматична ампутація кінцівки, в нього десь там кульове поранення в шию, в руку, з нього йде артеріальна кровотеча, мас- масивна кровотеча, як правильно говорити. Він встає і він йде далі на тебе. Якось так. І саме основне, що ну, там, е, вони переступають своїх ранених, неранених, мертвих, немертвих. Вони йдуть прямо. Вони не, не зважають ні на кого. В Т Ц К я попав через поранення в мене після двох моїх контузій офіційних і неофіційних, я не пам'ятаю вже скільки. На ліве вухо я взагалі нічого не чую. На праве вухо в мене тридцять відсотків. Також П Т С Р, епілепсія. Після контузії, до речі, епілепсія розвинулась. Мені дали можливість перевестися в тилову частину в зв'язку з тим, що епілептик в зоні бойових дій – це, скажімо так, підстава хлопців, тому що твої побратими, вони, вони найкращі, вони твої друзі, твоя сім'я. Якщо з тобою щось стається, вони ризикують своїм, своїм життям і вони по тебе залізуть, вибачте за слово, в пекло. От, і витягнуть. Тому я не хотів підставляти своїх хлопців, я розумів, що як бойова одиниця я вже свою, свою роль не зіграю так, як я мав би зіграти. Було прийнято рішення переводитися в тилову частину. З епілепсією в тилові частини не усі хотіли брати. От. І я, єдиний варіант, який в мене лишився, це Т Ц К. І на даному етапі я думаю, що моя робота, коли я, скажімо так, поповнюю ряди своїх хлопців для знищення ворога теж є важливою роботою, тому що людей не вистачає, фронт тріщить, вчасної заміни тебе на, на позиції не відбувалося в зв'язку з нехваткою людей. Десь хтось на лікування поїхав, хтось в відпустку поїхав і все, і ти вже вибиваєшся з графіку. Наприклад, от образно, ти мав бути десять днів, ти вже будеш сидіти там двадцять, п'ятнадцять і днів на позиціях. Тобто зміни майже не відбувалося. Багато людей, які ухиляються від мобілізації. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, а люди до сих пір не, не, ні документів ніяких не, не зробили, на облік не стали. І це все відбувається таким чином, як е, бусифікація, е, як люди люблять її казати. Насправді бусифікації немає. Є просто, коли ти виходиш, підходиш до людини, ти представляєшся, хто ти, що ти, як ти, пояснюєш ситуацію, пробиваєш по базах, показуєш людині, що людина в розшуку, пояснюється, що треба приїхати, людину зняти з розшуку. Людина сідає, приїжджаємо в Т Ц К, знімаємо з розшуку, і людина собі їде додому. Тобто якоїсь такої бусифікації, ламань людей, вибачте за слово, копань, що ти в машину там ну, пхаєш, як, вибачте, будь ласка, якусь свиню, такого немає. Все відбувається культурно, на ви через перепрошую, без лишнього, скажімо так, моменту. У нас є бодікамери, і при моменті тому, коли ми бачимо людину, до якої ми маємо підходити для перевірки, у нас включаються бодікамери в усіх працівників Т Ц К та поліції, яка з нами працює. Зі мною служить іменно в мене в моїй роті, я вам скажу, дев'яносто вісім відсотків нас, та, дев'яносто вісім відсотків нас бойових хлопців.
Чому у вас позивний «Тройка»?
Тройка – це тому, що в двадцять другому році в мене була російська машина ВАЗ двадцять один нуль три, <clears throat> яку, <clears throat> яку постійно всі називали «Тройка». Це червоно-чорний капот з шевроном карателя. Американська армія, каратель – це ті, які не беруть полонених, які мстять за своїх рідних і тому подібне. Чому в мене був каратель? Хочу згадати свого безвісті пропавшого брата, Губський Віктор е- Євгенович, який пропав шістнадцятого квітня двадцять другого року під е- Маріуполем в складі морської піхоти. Тому каратель. За Бучу, за дітей в Бучі, за жінок, за, за людей похилого віку. Я міг не служити, я міг навіть з С З Ч не вертатися у зв'язку з тим, що в мене троє дітей.
От, але я пішов в самовільне залишення частини не для того, щоб втекти з військової служби, а тому, що в мене є дві сім'ї. Це Збройні Сили України, і саме основна моя сім'я – це дружина і мої діти. І ну, перша названа сім'я в мене появилася тільки дякуючи тому, що в мене є жінка і діти. Тому що коли мої діти підростуть і вони запитаються: тато, а що ти робив, коли була війна? Я зможу з гордістю сказати: сину, я, я бив ворога і я знав, для чого я це роблю. І я впевнений, що всі мої побратими, які зараз в бойових бригадах, які в тилових бригадах, вони всі роблять все для того і кладуть свій час, своє здоров'я, сили на те, щоб мої і їхні діти, і, ну, наші діти в майбутньому, наше майбутнє покоління говорило зранку «Доброго ранку, тату», а не російською мовою. Поки не закінчиться війна і поки я маю сили і можливість, я буду працювати для того, щоб виграти цю війну.